Хто такі осетини? Сам Всеволод Мюллер, на якого посилався Васо Абаєв, припускав, що предки осетинів, алани, прибули на рівнини Північного Кавказу десь із глибин Центральної Азії, із Турану. Сучасний археолог, історик, представник давнього осетинського роду Тамерлан Габуєв підтвердив припущення Міллера. На думку Габуєва, алани іраномовні і скіфи іраномовні, але ланцюжки походження дещо інші. Алани – вихідці із масагетського середовища, мова про державу Кангюй на середній Сирдар'ї. Ареал етнотворення аланів – Південний Казахстан та північні частини Узбекистана. Перша згадка Кангюй від другого століття до нашої ери в китайських джерелах. Це малосильне князівство, залежне від Сюну на сході та юечжі на півдні. До першого століття зросла могутність Кангюй за рахунок поверненців з Китаю юечжі та усуні. Частина юечжі влилася в Кангюй. На рубежі ер в Кангюй мігрували усуні. Могутність Кангюй виливається в експансію на захід. На схід рухатися не можна. Там сильні усуні, підтримані Сюнну, на південь могутня держава юечжі Кушанське царство, колишня Греко-Бактрія. На захід вони захоплюють Янцай, яке перейменовують в Аланья, перша згадка в Китаї аланів. Для консолідації цих близьких, але різних народів обирається ім'я предків аріїв. Як довів Васо Абаєв, слова Аріана та Аланья є тотожними. Політонім Аланія лише потім стає етнонімом. Далі алани рухаються до пониззя Дону, де вперше фіксуються греко-римськими джерелами в другій половині першого століття. Вони воїни-вершники. сімдесят другий рік. Фіксує Флавій Аріан вперше прохід аланів через Дар'яльський перевал у Закавказзя. Археологічні пам'ятки аланів на Північному Кавказі відомі з другого століття. Алани прийшли в сарматизовану місцеву пізньокобанську культуру. Донські алани були підкорені гунами в кінці четвертого століття та пройшли в Європі аж до Іспанії та до Північної Африки. Ці алани повністю асимілювалися та втратили свою ідентичність. Алани Північного Кавказу пережили Хозарію, мали власну державу, зазнали геноциду від монголо-татарів та військ Тамерлана. Нині осетини мешкають по обидва боки Великого Кавказького хребта. Нині у світі близько півмільйона осетинів.
Як видно, етногенез осетинів відбувався в Центральній Азії, і лише на кінець першого століття предки осетинів алани досягли Дону та Кавказу. На той час могутність Великої Скіфії в Україні уже була в минулому. А нащадки скіфів України ще проживають в Малих Скіфіях у Криму, в Добруджі, а також, на думку академіка Бориса Рибакова, фіксуються в зарубинецькій культурі лісостепової України. Як видно, скіфи України та предки осетинів алани мають різні ланцюжки етногенезу. Таким чином, спростовується думка Дюмезіля та Абаєва про те, що осетини є єдиними нащадками скіфів Причорномор'я. Осетини взагалі не є нащадками скіфів Причорномор'я. За мовою вони найближчі до ягнобців із Таджикистана, а за генетикою вони кавказці.